Земля – планета голуба й красива, і для усіх землян великий дім, в якому стільки казки, стільки дива, і ми повинні мирно жити в ній. Земля – космічна чарівна перлина, де є життя, де є рослини, звірі і людина. Така планета в космосі одна. Можливо, є ще й інші десь далеко. Нам поки не дізнатися про них. А на землі весна, летять лелеки, та скільки звуків радісних, живих. Яка гарна наша планета з космосу, але і у неї існують проблеми. А от які саме, зараз ми з вами про це поговоримо. Подивіться, дітки, скільки на ній блакитного кольору. Це все вода, яка є на планеті, а це і океани, і моря, і річки, і озера. Та цю красу псують самі люди, які викидують сміття прямо у воду. Вона стає брудною, засміченою, і від цього гинуть риби та живі організми, які живуть у воді. Але ж ви чемні дітки і так робити не будете. А щоб сміття нікому не нашкодило, його потрібно викидати правильно. Окремо пластик, окремо папір, окремо скло. Із цих речей можна потім зробити дуже гарні речі. Оце, наприклад, зроблено із пластику, а це із паперу, а ця краса із переробленого скла. Тому ми робимо з вами висновок. Не можна викидати сміття у воду, а краще навчитися його правильно сортувати. І ще одна проблема, від якої плаче наша планета, це лісові пожежі. Коли загорається ліс, його дуже складно загасити. Вогонь знищує дерева та мешканців лісу. Тому, щоб такого не сталося, ми робимо висновок. Не можна розпалювати відкриті вогнища у лісі. Для цього є мангали.
Наступна проблема нашої планети – це забруднене повітря. Так, дітки, повітря може бути як чистим, так і забрудненим. Від забрудненого нам стає важко дихати, ми відчуваємо неприємний запах, воно шкідливо впливає на наше здоров'я. Пропоную вам зараз пограти в гру, що забруднює наше повітря. Визначити, що саме забруднює наше повітря, а що робить його чистим, допоможуть нам хмаринки. Сердита хмаринка вкаже нам на те, що забруднює повітря, а весела, що робить його чистим. Розгляньте картинки та запам'ятайте їх. Молодці, малята, ми з вами добре попрацювали, запам'ятали, що потрібно захищати нашу землю від сміття, пожежі та берегти наше повітря. До нової зустрічі!